Ми в цій залі протягом дуже багатьох пленарних засідань говоримо про те, що Україна повинна стати членом Європейського Союзу, про те, що в Україні треба поважати права і свободи людини і громадянина, про те, як кожна партія і фракція, і, напевно, кожний окремо взятий народний депутат бореться за те, щоб в Україні було щастя і добро. Але я сьогодні хочу опустити всю риторику як про європейську інтеграцію, так і про угоду, так і про хороші справи, які начебто на словах хочуть робитися більшістю, президентом і урядом. Я хочу звернути не просто вашу увагу, а звернутися до кожного з вас з тим, що відбувається в нашій країні, з тим, що відбувається в нашій державі по відношенню до наших громадян, по відношенню до наших дітей, по відношенню до наших батьків, по відношенню до країни в цілому. Кричущі факти. Це не просто кричущі факти, це знущання. Знущання над людиною, якій 29 років, де перевертні в погонах імені міністра Захарченка в Миколаєві зґвалтували, побили, а потім повернулись, щоб убити. Щоб убити невинну людину. Це ті, які по закону, по честі і совісті, які носять погони не для того, щоб знущатися з українців, а для того, щоб захищати цих українців. Ці люди повинні бути передані не просто під суд, а ці люди повинні понести покарання. Тому що це є основне, чого вимагають сьогодні українці в селі Врадіївка. Мало хто взагалі чув про це село в Миколаївській області. А вони вимагають справедливості. В Миколаївській області взагалі відбуваються жахливі речі. Я не один раз туди їздив. Зараз там наша фракція, там наші депутати. Це одна з найбільш криміногенних областей. Голова обласної державної адміністрації Круглов. Я можу сказати, що він покриває бандитів. Начальник міліції покриває бандитів. Прокуратура і Служба безпеки не просто покривають бандитів, а є частиною цих бандитів.
Але це не тільки в Миколаївській області. Так сьогодні по всій країні. По всій країні, коли люди бояться міліції, люди бояться суду, люди бояться прокуратури, люди бояться кожного, хто отримав, до речі, владу від цієї людини, від цього громадянина, який має керувати в нашій державі. Я звертаюсь, пане Голово, до вас особисто і звертаюсь до керівника фракції Партії регіонів. Шановний Володимир Васильович і Олександр Сергійович, міністр внутрішніх справ Захарченко – ваш ставленик і ставленик президента. Міністра в парламент. Це не можна пропускати. Це знущання над людьми. Тут повинен бути негайно викликаний міністр внутрішніх справ і дати звіт про те, що відбувається в Україні, що відбувається з українською міліцією, чому Беркут б'є тих людей, які захищали вибори на округу Корнацького, чому міліція покриває тих, які б'ють журналістів, чому міліція стала ґвалтувати українців. І тому, пане Голово, для того, щоб парламент працював сьогодні, я звертаюсь до вас. Знайдіть міністра Захарченка і запросіть до українського парламенту. Ми вважаємо, що в Україні не може бути такого міністра внутрішніх справ, який не контролює свою міліцію, яка знущається, б'є і ґвалтує українців. Такої міліції і такого міністра не треба. Ми вимагаємо міністра сюди в парламент для звіту. Дякую за увагу.